Вітаю на каналі СмакКуй! Пропоную вам рецепт найзнаменитішої словацької страви галушки з бринзою. Спочатку нам потрібно зробити шкварки. Для цього ми нарізаємо бекон або грудинку, можна взяти сало з м'ясом. Розрізаємо на невеликі шматочки і обсмажуємо на сухій гарячій пательні. Бринзу також подрібнюємо ножем, але бринза буває різна, є й така, що сама розпадається в руках. Змішуємо бринзу зі сметаною приблизно сто грам. Картоплю ви можете потерти на терці, на самій дрібній, або, як ми, перебити її в блендері. Тому зараз ми її нарізаємо дрібним кубиком і перекладаємо у чашу блендера. Збиваємо картоплю до однорідної маси. Так, а зараз дамо трохи солі, пару дрібок, і додамо борошно шістдесят грам. І ще раз збиваємо всю цю масу. Тісто має вийти приблизно ось таким рідким. Зараз почнемо робити галушки. Частину тіста викладаємо на дошку, розрівнюємо ножем. В кастрюлі, до речі, вже закипає вода. І ніж ми будемо постійно занурювати у воду. Розрівняли трошки тісто і відрізаємо невеликими смужками, приблизно до двох сантиметрів товщиною. Робимо це так, щоб вони з дошки падали прямісінько у киплячу воду. І відчіпуємо так галушки з усього тіста. Варяться вони недовго, не більше десяти хвилин. Тому бажано зробити це швидко, так як перші галушки вже зваряться, а останні будуть сируваті. Поки ми закидаємо галушки, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку.
Наші галушки вже готові, пройшло десять хвилин, і ми їх перекладаємо до бринзи зі сметаною. Треба зробити це так, щоб якнайменше води попало до бринзи зі сметаною. Все це зараз ми гарно перемішуємо і будемо подавати з нашими шкварками і прикрасимо зеленню. Всім смачного!